Радий бачити тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний настрільний крутий мегабій на шістдесят Т П. Грати на ньому буде герой під нікнеймом Pixel дві тисячі дев'ять. А що можна ще сказати? Ну, дофіга дамагу тут буде настріляно в грі з першої лінії, і в кінці буде цікава дуель. Подивимося, подивимося, головне не перемикатись і насолоджуватись. Що можна сказати про цей чудовий танчик? Ну, окрім того, що в нього файний три де стиль, дві відмітки і все таке. Те, що я його полюбляю. За що? Та в нього альфа, як у нормального танка здорової людини, сімсот п'ятдесят одиниць. На кумулях він також непогано пробиває ворожі танчики, на ББшках трохи гірше, але і бог з ним, хто на десятках грає на основних снарядах. Всі давно грають на альтернативних, і перший же постріл дає на сімсот сорок сім дамагу з підпальчиком, все як ми любимо. Так, Т десять хоче стрільнути, ти глянь. Встигає, не ромбанув достатньо наш герой, не ромбанув, і ніхто не допоміг постріляти цього нахабного Т десять. Що хочу одразу сказати, шістдесят Т П і наш герой на ньому, ну прям не вау. Місцями будуть відігрувати, трошечки отримувати. Але ж це важкий танк, він якби для того створений, щоб їхати вперед, щоб давати дамаг, щоб битися. І іноді, звісно, отримувати по обличчю не без цього. <laughs> Це все ж таки не ФВХ картонна яка-небудь сорок. Ти глянь, що робить ворожий поляк. Ти каже, збирайтеся, да, каже, влупив нам на сімсот шістдесят п'ять. Так, я сімдесят п'ятого не поцілив. І наш герой настрілює, настрілює, намагається, правда, і отримав він поки що багато. Але нічого, не переживай, ще в нього все вдасться. Після того, як він наотримував, став грати значно обережніше. А поки немає нової жертви, можна подивитись, що у нас бій в два рівня, десять і дев'ять, ще є одна арта, і нарешті в сімдесят п'ятого залітає дамаг. Ох, як мені подобається ця озвучка національна, просто кайфую. Там є третій леопард, тут дуже багато червоних ворогів, вони прямо дуже багато їх. Ну-ну-ну-ну, два, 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 і да йолки ж ти палки. Не влучив куди цілив, не влучив. Ну, нічого, буває таке, розкид у шістдесят Т П доволі великий, не без цього є сімдесят п'ятий даремно відіграв ангар, мінус тисячу з половиною сумарного Х П по, по командах на нашу некористь, назвемо її так, на отрицательне наступлення. І шістдесят Т П намагається щось робити. Знову залітає бідні сімдесят п'ять, вже сто один Х П в нього залишився. Тут, бачиш, які ще хлопаки повставали.
Поставали і чекають. Після того, як мапу трошки змінили, тут, от, бачиш, стало грати цікавіше. І важких танків тут понаїхало, і патехи залітає одразу по двох від ворожої арти. Отам, отам можна було дати, але ж не згинається трошечки гармата. Не найкомфортніша гармата в шістдесят Т П, не найкомфортніша, поганий розкид, погана, погані кути і стабілізація також не краще, але ж, ну, по сімсот п'ятдесят, ти ж розумієш, коли даш сімсот п'ятдесят, то ж такий кайф. То тобі не по чотириста стріляти. Так, знову стріляє арта, вона дає в грильках, ну, може і не в нього прямо точно, але кудись в ту сторону. А тут під'їхали шістдесят Т П, той самий Е сімдесят п'ять, по яким стріляє об'єкт сто сорок зсередини. Ну що ж, непогано, непогано, поки що все більш-менш нормально. І попереду нас чекає ще, ну так, тисяч сім дамагу, не менше, не менше. Як казав кролик у Вінні-Пусі, не менше. Це коли той застряг у проході і питав, скільки йому треба часу, щоб схуднути, арта летить. І кролик йому так сказав, дві неділі, не менше. Я думаю, Арестович саме з того взяв <laughs> свої два-три тижні. Але то таке. Так, їде Т п'ятдесят чотири, ну давай вже, поляк, когось давай заряджай, бо я вже задовбався трендіти без дамагу. О, є, є фраг, забив поляка. Забив поляка, танканув коня дев'ятого рівня, в того стокова гармата, в якого лише двісті вісімдесят дамагу. Ну, вона і не пробиває там майже нічого, бідний-бідний кінь. І арта не маже. Ну, не влучає, маже арта. Так, все в нас гуд. Все в нас гуд, три з половиною тисячі дамагу вже настріляно, треба ще давати, от тоді де можна там і по обличчю, і в В Л Д можна та. Ой, скільки я наотримував, коли грав на коні, скільки я наотримував, бо в танчика броня, ну, десь є. Десь є, треба пошукати. Знайду і тобі покажу. Так, шістдесят Т П виїжджає ще один і ще один шістдесят Т П з відірваною баштою. Відірвана башта в нього на тисячу п'ятсот йому дав плюху. Оце, оце я розумію. Оце вліпив та вліпив. Я, до речі, вчора також грав, Т десять вбив з однієї плюхи, мінус дві тисячі п'ятдесят хпшок з пострілу. Так приємно на, ну, на поляку, звісно. Так приємно то робити. Так, сімдесят п'ятий тут ще залишився, але й ліворуч, і згори тут ще багато танчиків, того ж наш поляк якось не поспішає допомагати Є третьому.
Хоча міг би, міг би виїхати, там ще й Т п'ятдесят чотири на центрі. Може і не треба, може і не треба, є сімдесят п'ятий живий. До сих пір wargaming дає йому другий, третій, п'ятий шанс, не знаю вже який. Він до сих пір живий, оцю леопардушка. Леопардушка буде в Є третього стріляти, да? Ой, ой, дірочка, ой, дірочка, як залетіло. Ну ти бачив, як залетіло, отакасенька дирочка, отакий кружочок і машинеска зничтожна. Леопардушка зничтожна повністю. Так, ще є третього хочеться забрати. Хочеться забрати, хочеться фрагів, хочеться дамагу. Хочеться, щоб гайки розліталися. Так, ну звісно, всім нам це хочеться, коли ми граємо, але не хочеться потім збирати власні гайки і запчастини. Є третій вбив, є третього. Отже ж червона редиска, да? Редька. Так, став, став, зацілив, чекає на Є третього. Ну, непогано, непогано, якщо вдасться. Так, а в нас поки що сім сім загального рахунок. І в цілому, наче й непогана ситуація. Наче й непогана, але якось, якось і не дуже файно, скажімо так, соу-соу. Можна ще вигравати, але, але не на нашу користь. Ну, є третій, ну давай, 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 ти ж хочеш. Я тебе знаю, ти точно хочеш виїхати трошечки, трошечки виїхати. Ну, чуть-чуть. Ну, давай. Давай, став лайк, щоб я третій вийшов. Швидше став лайк, ставиш лайк, я третій виїжджає, ми його вбиваємо. Все, поставив. Ну, супер. Поставив, тоді чекай. Зараз ось ось ще там пару хлопаків докине по лайку, і він точно вийде. Ну, стопудов. Так, гриль забрав Т п'ятдесят чотири, і це вже значно краще, хоча рахунок вісім десять, о, вже кількість лайків була зібрана достатньо, є третій виперся. Є третій виперся, а наш герой зробив четвертий фраг. Так, ну давай, давай подивимось. Залишилось ще достатньо багато танчиків. Вафентрагер тут стоїть мій солоденький, дай йому плюху, ще й під пальчик. Ммм, яка смачна пенетрація, яка смачна пенетрація догорить. Не догорів, бо його забрав об'єкт сто сорок, але ж наш герой дав йому десь на півтори тисячі. Плюс-мінус з асистом. На півтори тисячі, оце кайф. Оце кайф, вже вісім ка з половиною сумарки настріляв. І треба ще робити, робити, як каже один мій підписник, грязь, бруд, тобто мат, все таке. Ні, треба виїжджати, забирати леопарда і витягувати цю гру. Тут два леопарда, як завжди летить арта, але альфа. Свята альфа все вирішує у цій грі. Просто виїхав, дав пульку і нема леопарда. От ти ж задовбав, ну. Отже ж задовбав.
Рушайме, точно, рушайме, вбивайме леопарде, заправляємо гусениці і робимо penetration. Супер! Воїна зробив. І залишилося два танчики проти двох танчиків. Правда, я так розумію, їхня СТРВХ десь хоче поїхати до нашої арти. Так, воно і є. І, походу, бачату залишилось жити лічені секунди. Ну, ще секунд шість, окей. Так, шістдесят ТП не встигає до нашого бата, не встигає до СТРВХи. Але, наскільки я розумію, він встигає до ворожої артилерії приїхати. Так, максималка в нашої, в нашої колісниці невелика, Піксель двісті дев'ять це чудово розуміє, але ж і ворожа арта так само повільна. Єдине, що мені не сильно подобається, те, що СТРВХ швидка, і вона може приїхати прямо до нас ззаду і зробити нам неприємні дірочки. Тиш, додаткову вентиляцію залітає чітко, ну тут альфи, звісно, отак з головою на той танчик, можна було б з одного пострілу і дві арти вбити, якщо б таке взагалі можливо було зробити в цій грі. Так, що ж, залишаються танчики один в один. І це цікава дуель чисто зору технічно, але чисто довго чекати не цікаво, того я зроблю отак. І ми вже дочекаємося саме того моменту, коли наші танчики будуть стрілятися. Дає блайндом в кущики і світиться. Світиться і розуміє, що СТРВХ десь, десь там. Дає блайндом ще й в інші кущики, але поки що, поки що то все безрезультатно. Так, із цієї позиції намагається виїхати і світиться. От десь, десь вона там на поличці має стояти. Та клята ворожа СТРВХ. Дві з половиною хвилини до кінця бою залишається. І це означає, що треба щось робити. Треба щось робити, якщо ти хочеш виграти. СТРВХ, звичайно, могла би просто зробити велику западлянку і просто втікти куди-небудь далеко, щоб наш герой не зміг її вбити. То була б нічия, то був великий фейл і було б дуже неприємно. Але, але ні, давай дочекаємося, коли ж та ФВХ буде покарана за свою нахабну недолугу гру. Ось вона, ось вона і перший постріл на сімсот п'ятдесят п'ять. Ну яка ж чудова пенетрація. Намагається, намагається втікти. Ну куди, куди ти вже намагаєшся втікти? Міг би стати, до речі, спробувати пробити нашу тепеху, і, можливо б йому ще й пощастило. Міг би реально його жахнуть, поки було ка де, але він неправильно розрахував таймінги, свої сили і сили нашого героя. А ми давай дивитись результати епічного бою. А ось і вони, майстер, дрібні медальки, підірвав башту, підпалив дупу, все як треба, все чудово. Редлі Волтерса, воїна, основний калібр. Піксель настріляв, ну прям красава. Зробив вісім фрагів, десять з половиною к дамагу настріляв, там Навіть нема що тут дивитись, бо він майже в одного всіх повбивав. Зробив ще і трошечки асісту, і заблокував, і навіть плюс прем аккаунтом вийшов. Що ще можна сказати? Вподобачка, підписка, дзвіночок і донат. От все, що від тебе вимагається, а я тебе заряджаю енергію на удачу, хай тобі пре, хай тобі щастить, хай в тебе буде велика, велике пробиття і гарна альфа. Всього найкращого і до зустрічі на вечірніх стрімчиках.